Привіт, привіт, любі дорогі тільці! Це підказки ангелів на грудень 2024 року. Розглянемо три основні сфери вашого життя: фінанси, кохання і робота. Подивимося в цих сферах, чого приємно очікувати, чого остерігатися, що ви притягнете в своє життя під цими енергіями. І задамо запитання для людей, які в пошуку роботи, які перспективи знайти нову роботу для вас, дорогесенькі, в грудні місяці. І також задамо запитання для людей, які в пошуках стосунків, які шанси є зустріти свою половинку в грудні місяці. І так, дорогесенькі, для вас перша головна сфера вашого життя – це фінанси. Чого приємно очікувати в грудні у фінансовій сфері. І, до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, підписуйтесь, якщо дивитеся відео не підписаними. І також приєднуйтесь до нашої спільноти в Instagram-аккаунті, посилання на мій Instagram під цим відео. Там ви можете задавати питання напряму. Так, більше живого спілкування зі мною в Інстаграмі. Дивимося, так, перша сфера вашого життя, чого приємного очікувати в фінансовій сфері. Рицар Пентаклів, хороша матеріальна карта. Чудова енергія фінансів пануватиме в грудні місяці. А вам щаститиме, будуть фінанси, буде і фінансова підтримка. Тут так як хтось вам запропонує, це подарунок або вкладеться ще у вашу справу, допоможе вам грошима. Допомога і підтримка. Це може бути і банківська підтримка, але гроші однозначно будуть. Фінанси будуть рости. Фінансові справи, ваш бізнес буде просуватися. А тут рицар – це завжди просування ваших справ вперед. Чудова енергія прибутку, просування вперед, підтримки. Так, чого остерігатися? Давайте подивимося. Дивимося. Тут остерігатися зайвих рухів в кінці року, зайвих якихось вкладень. Скоріше тут насолоджуватися моментом і планувати майбутнє, але ще нічого не робити. Перечекати цей період. Нікуди не спішити, насолоджуватися моментом, дохід буде, прибутки будуть, і вам захочеться уже планувати щось робити. Плануйте, але ще нічого не робіть у фінансовій сфері. Не починайте нічого нового, перечекайте цей період, грудень місяць, і щоб не було втрат, тому що тут можуть бути непередбачувані якісь ситуації, які не гарантують вам успіху. Так, далі.
А далі у нас кохання, стосунки. Так, кохання, сфера кохання. Яка перспектива у ваших стосунках, яка зараз моральна атмосфера в вашій парі панує, подивимося. Король мечів – це така людина, ну, я сказав, як відрізав, хоче все контролювати, щоб все було підвласне йому. А перспектива така, що ви попадаєте під владу такої людини. Ну, це розклад і для чоловіків, і для жінок, і король це може бути і король ваш чоловік, чи ваш партнер, і також це може бути жінка така в таких чоловічих енергіях, що її треба слухати, вона чітко знає, чого хоче, власна, і так сказала, як відрізала. Перспектива така, що слухати вашого партнера. <laughs> Так. І чого приємного очікувати? Вам пощастить. Чого очікувати приємного у ваших стосунках? Вам пощастить, колесо фортуни. Ви удвох і вам щаститиме. Ви як така пара, як кармічна пара, таке ніби ви, ваше партнерство як з минулих життів іде. І вам буде легко, якщо от дійсно буде людина, яка керує, інша слухає, є команда, є лідер, і вам щаститиме у ваших стосунках. Тут однозначно успіх вашої пари залежить від того, наскільки ви чуєте один одного, тому що мечі, сама стихія мечів, це ж завжди про те, що ми чуємо, те, що ми говоримо, про слова, про думки. І тут важливо, чи чуєте ви свого партнера. І якщо ви розумієте, наскільки вас з'єднали небеса, вам буде дуже щастити. Повезе вам в грудні. Ще також подорож. Ви можете відправитися кудись подорожувати, десь на якийсь відпочинок з партнером, або в якусь дорогу недалеку і далеко, тому що колесо фортуни – це і успіх, удача, і також це дорога. Дорога за кордон, дорога може бути просто кудись, в гості, з гостей, але тут як і близька дорога, так і далека дорога, якщо це ваша тема, можливо, ви плануєте кудись переїжджати. Так, і тепер робота.
А в кінці відео витягнемо карту для людей, які в пошуку пари, в пошуку свого партнера, які шанси зустріти в грудні свою половинку. Робота, яка атмосфера панує у вас в колективі? Дивимося. Чудова, <laughs> чудова енергія. Імператор – це людина власна, контролююча, яка знає, чого хоче, яка знає, як повести свою команду вперед. І це також стабільність. А стабільність, дисципліна – це коли все в порядку, коли все на своїх місцях. Чудова атмосфера панує в вашому колективі. І це ще плюс контроль. Ви під сильним контролем. Це як людина, яка працює постійно під камерами, дуже близько там до керівництва, де є постійний контроль, і ви будете відчувати цей контроль на собі. Це також може бути, що як контролюючий орган прийде і будете взаємодіяти з контролюючими органами, що в кінці року це неминучо. <laughs> Так, дивимося далі. Чого приємного очікувати на роботі? Так, чого приємного очікувати? Будуть невеличкі <laughs> приємні якісь оголошення, сюрпризи, можливо, подарунки, якась невеличка премія, якась невеличка, це може бути і похвала, що вас замітять, вас похвала. Якісь приємні емоції на роботі ви будете відчувати, ви будете насолоджуватися тими емоціями. Це як коли вас хвалять, коли вас замітили, дали вам премію, похвалили. Це може бути і також і кар'єрний ріст, але не дуже так, якби про кар'єрний ріст таке, але то, що замітять вас, і тут ще ви будете мати підтримку. Рицарі – це теж молода така енергія, коли ви маєте підтримку, коли ви в команді, ви не одні, у вас є підтримка, у вас є люди, на яких ви можете опертися, понадіятися, тобто мати впевненість в тому, що вам допоможуть. Чудова енергія. І чого остерігатися на роботі, дивимося. Може, якісь зміни йдуть. А тут, можливо, будуть зміни в паперах. Король мечів – це коли дійсно може зміни в паперах, тобто якісь зміни в законодавстві, щось вам буде якась паперова робота, яку треба буде переробляти, робити, якась інформація, звертатися може до нотаріусів, до таких фахівців, які мають справу з паперами. Будете звертатися, буде у вас така така тема, що треба буде щось переробляти. Тож будьте готові, ангели підказують, остерігатися, не остерігатися, але бути готовими. Так, і витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи, які перспективи, які шанси є у вас в грудні знайти роботу. Роботу мрії, улюблену, або де будуть добре платити. Так, дивимося, зірка. Ваша мрія уже дуже-дуже близько. Що тут ще можна порадити? Це ще не здійснення мрії. Зірка – це ще вона на небі, ще вона трошки далеко від нас, але уже дуже-дуже близько. Як дотягнутися рукою до зірки, уже дуже-дуже близько. Що тут ще радять карти? Більше віри в себе, більше проявляйте себе. Якщо ваша тема, ви в пошуку роботи, проявляйте себе, тобто заявляйте про себе, про свої, без скромності. Розказуйте, хто ви, що ви можете, знайдіть те, що ви можете, оцініть себе. Тому що якщо ви самі себе не оціните, вас ніхто не оцінить. Ви маєте скласти той портрет самооцінки, який сподобається вашим роботодавцям. Ви маєте себе так смачно подати. Будьте впевненими, притворіться можу, буду, зроблю, якщо ви дійсно хочете знайти, тому що ваша ціль уже близько. Можливо, мало проявлення, мало ще віри в себе, а можливо, ви йдете з таким настроєм уже на співбесіду і думаєте, та, іду, мене і так не візьмуть. Якщо ви йдете з таким настроєм заздалегідь, що вас не візьмуть, тобто ви вже не вірите в себе. І енергетично це зчитується, роботодавець бачить, що ви не такі впевнені, можливо, хоча ви хороша людина і будете справлятися. Проявіть, скажіть це. Ні, що ви впевнені в собі, переоцініть себе, транслюйте ту впевненість, і у вас все вийде. Ви отримаєте те, чого хочете. Так, тепер, як обіцяли, карта для людей в пошуку стосунків, які шанси дає вам грудень місяць. Ангели, підкажіть нам, які шанси зустріти свою людину, партнерство. Так, дивимося. Щось висвітлиться в вашому житті, висвітлиться якась людина, але це не карта про любов. Тут щось висвітлюється, можливо, ще може бути по цій карті, що людина десь близько біля вас, але ви її як не бачите, і людина може вам так маячить, але ви її не бачите, ви як в тумані, тому що тут карта відлюдника, а ніби є світло перед вами, але ви в темряві, ви не бачите. Ще може бути така ситуація, що по цій карті, але витягнемо зараз ще одну карту, що по цій карті ви як в тумані, ніби в хмарах, людина біля вас є, і там щось сказала, і там підмигнула, але ви не знаєте, ви не бачите. Ви ще її ще не дуже проявили. Є шанси. Я ж кажу, людина десь близько біля вас. І ви, наче ви її не помічаєте, але тут карта десятка чаш. Це кохання, це романтичні побачення, це здійснення мрії. <laughs> Так, шанси сходити на побачення, вже побачити ту людину, яка до вас стукає, <laughs> є однозначно. Вітаю вас, ну, серце ваше буде битися. А буде той вогник кохання, який запалить вашу душу. Уже є той вогник кохання, який запалює вашу душу. Так. І витягнемо карту на загальну енергію місяця грудня. Що в загальному він нам несе, яким він буде для нас важливо. Так, увага! Енергія вогню, енергія процвітання, енергія вогню, радості, рух вперед. Ну, грудень для вас, дорогенькі тільці, пройде дуже швидко. Енергія швидкості, енергія вогню, запалу. У вас буде багато енергії, у вас буде багато радості, вам буде чому порадіти. І вогонь – це завжди тепло. Даруйте тепло своїм рідним, своїм близьким. І нехай ваше тепло вертається вам сторицею. Ось такі підказки ангелів для вас, дорогесенькі мої тільці. А я вас люблю, обіймаю і бажаю вам всіх-всіх благ. Нехай здійснюються ваші бажання.